Андрій Якович Штогаренко – це видатний український композитор, педагог, музично-громадський діяч. Роки його життя 1902-1992. Він є одним із найяскравіших представників музичного мистецтва України ХХ століття. Його творча діяльність розвивалась пліч-о-пліч з діяльністю таких видатних майстрів, як Левко Ревуцький і Борис Лятошинський, і була високо оцінена свого часу. Андрій Штогаренко двічі був лауреатом Державної премії СРСР, лауреатом Державної премії УРСР імені Тараса Григоровича Шевченка, народним артистом УРСР і СРСР. Його багатогранна творчість є своєрідною зв'язуючою ланкою між українською класикою і сучасною музикою. У творах Андрія Яковича Штогаренка яскраво відчутна опора на український фольклор, особливо на історичні пісні. У жанрово різноманітній творчості Андрія Штогаренка, симфонічній, вокальній, камерно-інструментальній, знайшли відображення знаменні історичні події України ХХ століття. Він композитор-монументаліст, художник крупного мазка. Штогаренко є автором шести симфоній. Усі вони програмні. Симфонія-кантата номер 1 «Україно моя», симфонія номер 2 для струнного оркестру «Пам'яті товариша», симфонія номер 3 «Київська», симфонія номер 4 «Симфонічні казки», симфонія номер 5 «Комсомолії присвячується», симфонія номер 6 «Автобіографічна». Для симфонічного оркестру композитор також створив три симфонічних сюїти: «Пам'яті Лесі Українки», «Молодіжна для струнного оркестру», «Піонерська».
Концерти для скрипки та віолончелі з оркестром, для фортепіано з оркестром, симфонічні танці для фортепіано з оркестром, симфонічну поему для струнного оркестру «Пам'яті Кобзаря» та інші симфонічні твори. Однією із найважливіших рис творчості композитора є програмність, за допомогою якої він намагався максимально наблизитися до слухача. Програмною є і симфонічна сюїта «Пам'яті Лесі Українки», яка була написана у 1951 році. Сюїта складається з чотирьох частин: вступ, пісня, балада і гопак. Кожна частина, крім назви, має ще й віршований епіграф. Поетичні образи Лесі Українки ніби оживають, стають зримими, коли слухач слідкує за розвитком музичної тканини. Перша частина має назву «Вступ». Епіграфом до неї є рядки з вірша Лесі Українки «Слово, чому ти не тверда, як риця». Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Для музики цієї частини характерна монообразність. Разом з тим тут є три ступені розвитку. Починається частина темою народу, яку виконують валторни. Вона сповнена простоти і величі. Поступово тема набирає сили і схвильованості і змінюється новою темою, стрімкою, драматичною, напруженою. Третім етапом розвитку є тема боротьби. В музиці виникає багато гострих моментів, раптових поворотів гармонічного, фактурного, тембрового характеру. Іноді з'являються інтонації майбутніх частин, особливо фіналу. Активний музичний розвиток раптово обривається в момент напруженої кульмінації, і знову переможно і урочисто звучить перша тема.
Друга частина сюїти має назву «Пісня». Епіграфом до неї є рядки: «Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло». Зміст цих поетичних рядків визначає ліричний зміст частини з дещо схвильованим середнім розділом. В основі музики наспів, почутий Лесею Українкою на Волині і восстановлений композитором. М'який розповідний характер музики, стриманий оркестровий колорит ніби змальовують портрет самої поетеси, ніжний і трепетний. Музика третьої частини, балада, задумлива, подекуди навіть скорботна. Дивлюсь я на ясні зорі, сумні мої думи, сумні. Тут проводиться тема народу з першої частини сюїти. Її виконує англійський ріжок на контрапунктичному плетінні двох флейт, а потім засурдинених струнних, створюючи атмосферу внутрішньої зосередженості та самозаглиблення. Заключна частина сюїти «Гопак». На слухача буквально обрушується цілий каскад оркестрових барв, динамічних злетів і спадів, різних емоційних станів і гумору. Молодість, радість, надії живуть у народних веселощах-танцях. Музика цієї сюїти була дуже популярною у 50-70-х роках минулого століття. У 1952 році Андрій Якович Штогаренко був удостоєний за цю сюїту державної премії другого ступеня. Сюїта не втратила своєї свіжості, колоритності і пісенності і донині.